Як з'явилася ідея для "Один вдома", як обрали Кевіна та хто є автором цього прекрасного фільму? А про це ми сьогодні поговоримо. Ви на каналі Кінотеатр Ателла, а ми починаємо. З чого все ж таки почалося? Як з'явилася ідея для "Один вдома" та хто був автором цього сценарію? Автор сценарію Джон Хьюз був справжнім генієм 80-х і 90-х років у створенні комедій. Його ідея для фільму народилася після того, як він сам почув історію про дитину, яка залишилась одна вдома під час свят. Це стало основою для оригінального сценарію. Х'юз написав сценарій за кілька днів. Ідея була проста, але неймовірно ефективна. Восьмирічний хлопчик залишився вдома на Різдво і зіштовхнувся з двома не дуже розумними грабіжниками. Комедія з елементами драми, яка при цьому досліджує сімейні стосунки і святкову атмосферу. Першою версією сценарію був куди більш темний та серйозний фільм. Він навіть мав включати сцени з насильством. Але Джон Хьюз встиг змінити тон на більш легкий і гумористичний. Спочатку Х'юз планував робити цей фільм як частину більшої комедії, але згодом змінив своє рішення і сфокусувався на історії Кевіна. А хто ж став тим самим Кевіном? Як обрали Маколея Калкіна? Один з найбільших викликів при створенні "Один вдома" – це було знайти дитину, яка б могла виконувати таку велику роль. Адже фільм без цього героя просто не мав би сенсу. І ось тут на допомогу прийшов Маколей Калкін. Його обрали серед понад 1000 дітей, які прийшли на кастинг. Цікаво, що Маколей вже мав певний досвід в кіно. Зокрема, він знявся у фільмі "Сімейка козаків". Але саме роль Кевіна зробила його суперзіркою. Враження режисера Кріса Колумба були незабутніми, адже Маколею навіть не потрібно було підказувати, він відразу відчував, як і що потрібно робити. Інші актори, які розглядалися на роль Кевіна, включали Шона Фланнера та Джона Генрі. Вибір Калкіна також був стратегічним, адже він ідеально підходив для цього веселого, але водночас трішки серйозного персонажа. А тепер давайте подивимось на самі зйомки, як було організовано такий складний процес. Зйомки "Один вдома" відбувалися на студії в Чикаго, але будинком, у якому відбувається більшість дій, насправді це звичайний будинок у передмісті. Його спеціально вибрали за те, як він виглядав ззовні та всередині. Цікаво, що багато сцен, які здаються дуже складними, насправді були зроблені за допомогою реальних трюків та практичних ефектів. Наприклад, сцена, коли Кевін ставить ведмедика під подушку, щоб зробити вигляд, що він у ліжку, була знята за допомогою простого трюку. Крім того, для тих смішних моментів з пастками для грабіжників використовували всілякі реалістичні ефекти. Кульмінаційна сцена з петлею на дверях була досягнута завдяки неймовірним трюкам і спеціально підготовленим декораціям. Сцена з цеглинами, які падають на голову грабіжникам, була знята дуже ретельно. Використовували цеглини з м'яким обкладом, щоб актор не постраждав. А також спеціально для фільму створили 300 моделей іграшок, щоб забезпечити реальність і забавні моменти. Без чого не був би можливий успіх цього фільму? Звісно, без музики.
Якщо ви запитаєте будь-якого фаната "Один дома", який момент вони запам'ятали найбільше, багато хто відповість: музика. Звукове оформлення і музика Джона Вільямса стали невід'ємною частиною фільму. Чому саме Джон Вільямс? Це був один з найвідоміших композиторів свого часу, і його робота на фільмах як "Зоряні війни" та "Індіана Джонс" була вже популярною. Вільямс створив музикальний супровід, який ідеально підходив для різдвяної атмосфери і для того, щоб підкреслити кумедні моменти. А також музика до "Один дома" стала дуже популярною і навіть була номінована на різноманітні нагороди. Окрім цього, була створена спеціальна різдвяна версія саундтреку, яка ще більше підкреслювала святкову атмосферу. Так і що сталося після прем'єри? Як фільм отримав таку популярність? "Один вдома" був випущений на Різдво 1990 року і швидко став касовим хітом. Однак спочатку критики були не впевнені щодо фільму, адже комедії з дітьми не завжди виходять добре. Але вже через кілька тижнів після прем'єри фільм став справжнім культурним феноменом. Мільйони глядачів по всьому світу полюбили цей фільм, і він став частиною різдвяної традиції для багатьох родин. Фільм став однією з найбільших комедій 90-х років, заробивши більше ніж 476 мільйонів доларів по всьому світу. Всі персонажі, особливо Кевін, стали культовими. Отже, "Один дома" став більше ніж просто фільмом, він став частиною поп-культури. Незважаючи на те, що з моменту виходу фільму пройшло вже більше 30 років, його популярність не зникає. Це історія, яка продовжує надихати нас на святкову магію і сміх навіть у найскладніші часи. Важко знайти людину, яка б не бачила цей фільм, або хоча б не чула про нього. А який ваш улюблений момент з фільму "Один дома"? Поділіться в коментарях і не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео.